Друзі, привіт! В цьому відео ми розглянемо, як підключити до сайту Google Analytics. Насправді тут немає нічого складного, достатньо лише додати тег до ейч ті ем ель файлу вашого сайту. Отже, зараз на наглядному прикладі я вам продемонструю цей процес. І так, це буде сайт, який я розробила для свого клієнта. Підключимо сюди Google Analytics G чотири, щоб мій клієнт мав змогу збирати дані. Заходимо на analytics dot google dot com. Натискаємо «Створити аккаунт». Тут прописуємо назву компанії. Так, тут проставляємо всі галочки, натискаємо «Далі». Назву ресурсу можемо вказати назву нашого домену без протоколу ейч ті ті пі ес. Обираємо часовий пояс. Валюта у нас буде гривня. Натискаємо «Далі». Обираємо сферу діяльності нашої компанії, вказуємо кількість співробітників і відмічаємо відповідні варіанти, які саме ми збираємось використати для аналітики. Треба прийняти всі умови, які в нас запитує Google Analytics. Готово! В нас створено ресурс Google Analytics G чотири. Далі переходимо до налаштування потоку даних. В нашому випадку обираємо веб, оскільки нас цікавить збір інформації саме з веб-сайту. Вказуємо наш домен, прописуємо назву потоку. Тепер йдемо до налаштувань. Ми можемо побачити, які вже саме дані може збирати Google на нашому сайті. Налаштування робіть на свій погляд. Зберігаємо. Створюємо поток. Обираємо наш потік даних, обираємо налаштування тегу.
Далі натискаємо Інструкції по встановленню. Відкривається вікно, де ми бачимо тег, котрий потрібно встановити на наш сайт. Копіюємо його. Переходимо до нашого сайту і в межах тегу head прописуємо цей тег. Вирівнюємо, зберігаємо. Потрібно тепер оновити деплой. Оновлюємо деплой, оновлюємо сторінку, перевіряємо. Ось наш тег. Якщо ваш сайт має декілька сторінок, потрібно встановити цей тег на кожну з них. Якщо ви маєте сайт, розроблений на іншій системі, наприклад, WordPress, то існує інший спосіб встановлення тегу на сайт. Детальні інструкції ви можете знайти на сайті Google Analytics. Тож, як тепер ми можемо перевірити його роботу? Щоб перевірити роботу, заходимо на наш сайт, оновлюємо його, переходимо до Google Analytics, йдемо на головну, бачимо повідомлення про те, що на нашому сайті вже ввімкнений збір даних. Натискаємо «Подивитися звіт в реальному часі». Ми бачимо, що один користувач знаходиться зараз на сайті. Тож, робимо висновок, що все працює. Маю надію, було корисно. До зустрічі!